Пройшло 4 дня, і як піднялася розсада під оцим всім укриттям. Якщо чесно кажучи, <laughs> самоділка, чесно кажучи, я взагалі думала, що вона становиться в рості, бо у нас дуже холодно, і 5 градусів було, слава Богу, не було заморозків.
Під самоделками.
А вона росте. Значить, працює пленка все-таки. Сонечко, хоч його і немає, але коли воно з'являється на декілька там даже хвилин, можна сказати, ці дні, воно пригріває плівку і вона все одно росте. Так що процес іде, розсада росте. Зараз ми піднімемо вище, Юра піднімає вище ось цю решотку желізну, для того, щоб воно не ложило її. І тоді накриємо плівкою знов і будемо чекати теплих днів. Полуничка наша цвіте, дуже рясно в цьому році. Ну, вона майже кожен рік так цвіте. І ще раз, я вже скільки раз розказувала, показувала і не, як кажуть, не заморюся казати про те, що полуниця на плівці — це дуже класно. Дуже класно, дуже, ну, скажімо, без всяких хлопот, без забот, посадив, і воно собі квітне і дає врожай. Єдине, що це в мене полуниця Вікторія. Вона така сама-сама звичайна, неприхотлива, така сама-сама проста полуниця, як то скажуть. От, є тут пару кущиків було гігантели. І, до речі, були такі кусти, я навіть не знала, що таке буває в полуниці, що геть не цвіли. Ось, до речі, він і є. Таке остався один. Він, воно, щось таке, типу, є, типу цвіточків, ну це не цвіточки. Я думала, це бутончики, а потім вони розквітнуть. Там один десь попадає, а вони пустоцвіти. Немає нічого. І це ще одна грядка в мене є. Це я осінню, восени посадила тут полуничку. Вона дуже молоденька, але все одно вона потрошки цвіте. Цвіте, бачу, і там, і там цвіте. Так що теж посадила її на пленку. Ось виріс ще тут чистотіл. Що він виріс? У нас дощить, дощить і росте все. А це у мене ремонтантний сорт полуниці. Посадила я його восени. Бачу, деякі вже теж цвіт викинули, вже я тепер побачу, яка вона буде. Продавець казав, що роде 2 рази на рік. Це дуже я хотіла такої, щоб ще восени була полуниця. Ну, побачу, чи буде, чи не буде. А тут ось не прижилася одна. І оце щось тут мені Не зрозуміло, що тут, зараз подивлюся. Якось вона, чи це плівка з'їхала. Плівка з'їхала, але ж ні, не должна була з'їхати. Як це так вийшло? Незрозуміло. Ну, я думаю, вона вилізе. Найде собі місце. Десь з'їхала, може ячейку. Ну, в общем, треба поправити. А так, в общем-то, все байдуже поприживалося і навіть почало квітнути. Так що таке, побачимо ще цей сорт, який він. І от іще, що хотіла розказати, хто захоче садити на плівку полуницю і ще не садив, дуже, кстати, вдалий метод, садіть, ви будете задоволені. І от коли на грядки появляються такі от калюшки, я беру ножика і легесенько ножиком дирочку роблю. Роблю дирочку, бур'яни не будуть рости, нічого страшного в цьому немає. І потихеньку водичка буде входити в землю. Що це нам дає? Ну, звичайно, що ці калюжі, водичка війде, а потім земля починає віддавати назад цю вологу. Плівка буде прогріватися на сонці і виходить конденсат. І цей конденсат назад повертається в землю. Зараз я щось... О, все, вже вона уходить, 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 ось, бачите, входить, входить. Так вона війде і не буде калюшки. Так само зроблю і тут. Ось все. Нажала. Раз. І вона поступово, поступово війде. Тут ось вже її нема, вже вона війшла, вода. І так вона вся. Так я пройду зараз, поки я бачу ці калюшки, і я пройду по всій грядці і пороблю такі дирочки. Водичка війде, а потім буде віддаватись назад. Ось і тут уже війшла. А це ось моя шавлія. Посадила я її восени. Чесно кажучи, не сподівалася, що вона ще буде такою пишненькою. Але, слава Богу, прижилася, все добре. Це дуже корисна рослинка. Вона, особливо коли це була вспишка сильна коронавіруса, у нас така робота, що ми з людьми, і, можна сказати, я нею спасалася. Я робила, у мене на каналі є, як зробити масло шавлії. От, і я робила витяжку. У мене постійно був такий невеличка бутилочка з цим маслом. І періодично я брала його, ну, там по пів глоточка того масла, в роті подержала пару там секунд і тоді ковтала його. І я так думаю, що воно мене спасало. Дуже класна рослина, дуже корисна. О, водичка потекла. Юра зливає воду. Це теж ось Лікарська рослинка, рутка лікарська, дуже корисна теж. А, до речі, масло шавлії у мене є на каналі. Можете подивитися, як його робити. Кому треба, то обов'язково собі зробити. Це дуже-дуже корисно. Отака в нас є ємкість, куди ми висипаємо курячий помьот. І тоді його заливаємо водою, тоді воно переброжує і розколочуємо літрову баночку цієї вже жижі, води. Я лию на 10 літрів води і поливаю полуницю. Таку підкормку я роблю, разів 3 за сезон, більше не роблю. Цього їм достатньо. А хрін уже скоро в пояс буде. Який. Хоч бери та консервіруй огірки, яких ще немає. От уже виріс. Води достатньо, вологи достатньо. До речі, теж такий метод у нас. Ми його посадили доріжки, грядка з одної сторони, грядка з другої сторони, а воно в кінці доріжки і в скатові. Ну, покришка вирізали ось такий, як був в цвіток, я його покрасила, ще навіть красила, розмальовувала, ну потім вже в мене <laughs> охота пропала його це робити. І в кінці доріжки отакий букет хрону. Воно ще й на цвіт викинув, ще цвісти буде. Такий гарний, соковитий хрін. Зійшли вже кабачки, але таке трошки холод на них повпливав, бо вони ось почали жовтіти, жовкнути. Не знаю, чи буде з них толк, але будемо бачити.